Як легко заводити нові знайомства? Мені здається, це така дуже лайтовенька, прикольна, цікава тема, тому що мені її часто ви задаєте і запитуєте, я впевнена, що вона багатьом цікава і це реально тупо люта база. Усім привіт! Мене звуть Yulia Vavrenchuk і ви на моєму ютуб каналі. Як же ж легко заводити нові знайомства? Я думаю, ви пам'ятаєте, як в дитинстві це все було легко, ти просто сидиш, граєшся там в пісочниці, підходить до тебе якась дівчинка, попросила тебе якусь там граблю, ти кажеш: о, блін, привіт, мене звати Юля, давай дружити. І все. І в дитинстві реально все так було круто, і як ви помітили, більшість наших самих класних знайомств це саме з дитинства, це зі школи, це ті люди, яких ми знаємо вже дуже давно, ясно, що вони е, класні, вірні друзі, тому що, ну, блін, ми давно знайомі, я впевнена в цій людині, тому що ми пройшли разом крізь роки, ми разом росли, ми разом змінювалися, і я знаю цю людину. І класно, коли в тебе якісь друзі з дитинства, але ясно, що в дорослому віці вже теж хочеться, ну, потрібно просто для росту, для розвитку своєї особистості потрібно створювати нові знайомства, потрібно для себе відкривати нові знайомства. Це потрібно робити. Сказала, що вам не потрібно шукати, типу, там нових друзів, але нові знайомства, я вважаю, що треба бути відкритим до нових знайомств, тому що ви не знаєте, які можливості, які зміни принесе вам те чи інше знайомство в ваше життя. Тому вас не змушує там дружити зі всіма, ніхто вас не змушує пускати людину в своє близьке коло спілкування. Але я вважаю, що і в дорослому віці потрібно постійно створювати нові знайомства, тому що це плюс можливості, це якісь нові люди, це якісь нові враження, це нові думки, це нові інсайди, тому що ну постійно спілкуватися з одними тими самими людьми, звісно, це комфортно, це круто, але знову ж таки це зона комфорту. Тому я вважаю, що створювати нові знайомства – це просто база, це потрібно робити для розвитку вашої ж особистості. І я би не сказала, що це мають бути які-небудь знайомства, тому що так само, коли ти йдеш гуляти з якоюсь новою людиною, я особисто дуже багато разів думаю, чи варто, чи треба мені ця людина, чи взагалі хочу я витрачати свій час на ту чи іншу людину. Це я вам зараз назвала переваги того, для чого нам нові знайомства, але все ж таки, як же ж створювати нові знайомства от вже в такому дорослому свідомому віці? В першу чергу я би сказала, що нас обмежує? Страх, реально тупо страх. Ми просто боїмося підійти до когось, взяти. Як тяжко жити з всією сім'єю і знімати відео на YouTube, коли хтось на фоні кричить, хтось щось там робить, хтось жарить. Але нічого, ми виходимо з тих можливостей, які у нас є. І причина, корінна причина, чому ми обмежуємо себе в знайомствах, чесно, я зараз задумалась над тим, що скільки я втратила можливостей, не познайомившись з тими людьми, з якими я реально хотіла. Були моменти, коли я хотіла познайомитися з тією чи іншою людиною, але я просто засоромилась підійти до неї, я просто злякалася. Я не знаю, чого я злякалася, я навіть пам'ятаю, у мене колись була можливість познайомитися з Сонею Плакидюк.
І що ви думаєте? Я просто, я реально злякалася. От чого я злякалася? Я злякалася, що, ну, людина не захоче зі мною просто знайомитись, тому що, а які переваги зі мною знайомитись? Я просто злякалась підійти до неї, там, сказати їй декілька там приємних слів. Навіть не, я не розраховувала на знайомство, але дуже багато можливостей ми насправді втрачаємо через те, що ми просто боїмося. Боїмося. А так от, потрібно, щоб вам стало реально просто пофіг. Пофіг, що там про мене подумають, пофіг, що про мене скажуть. Для того, щоб повністю прийняти себе, потрібно забити на те, що хто про мене подумає, і прийняти себе такою, як є, такою, як ти є, і не думати про те, а чи будуть мене приймати такою ті чи інші люди. Яка вам взагалі різниця, чи будуть вони вас такою приймати, чи будуть вони вас приймати з вашим блогом, чи будуть вони вас приймати з вашим ютубом, тому що в мене часто були такі думки, там, чи прийме мене та чи інша людина з тим, що от я отака, яка я є, веду блог, інстаграм, ютуб і так далі. І зараз я така подумала, блін, Юля, а навіщо тобі за це перейматися? Ну реально, блін, мені просто пофіг. От я хочу, щоб вам стало... Господи, ці вихлопи дебільні, як вони мене задрали. В першу чергу поборіть свій страх. Чому? Ось запитайте себе, чого я боюсь підійти. От я тоді зараз запитую себе, чому я злякалася підійти там тоді до Соні Плакидюк, познайомитися, та тому що я подумала, який сенс там зі мною знайомитися, ми різного там рівня і так далі, вона скільки досягла, а скільки я всього досягла. Ну, я, я так само задавалась питанням, чому я в якихось моментах злякалася там підходити до когось знайомитися. Я розумію, що, ну, був якийсь страх, і просто треба проаналізувати, чого. Чому я тоді цього не зробила, чого я боюся саме, ну що мені зроблять? Ми боїмося те, що вдарять по нашому его, так? Що задінуть наше оце внутрішнє я, що ми, наприклад, підійдемо знайомитися, а людина нам там скаже, не хочу, не маю бажання, там взагалі якось негативно, погано на нас це висказається і спортить нам настрій. Ну, наприклад, я думаю, що в більшості випадків, чого ми боїмося підходити знайомитися просто так на вулиці, та бо тому що, чи, чи будь-де там, в закладах, в за, на заходах, та бо тому що ми боїмося почути слово «ні», ми боїмося, що та людина вдарить по нашому его, ми боїмося, що о, якщо вона вам відмовить, та людина, ну що тут такого, навіть якщо вона скаже «ні, я не хочу знайомитись з тобою», ну добре, не знайомся, піду з кимось іншим познайомлюся. Ну, типу, я вважаю, я вважаю, що тут немає нічого такого, навіть якщо вам реально відмовлять, ну, прийміть, будь ласка, ту ситуацію, от просто зараз подумайте про цей свій страх, чого я боюся підійти познайомитися з якоюсь людиною, подумайте всі оці події, можливі, які можуть бути в вашій голові, там, чому ви цього боїтеся, і просто приберіть нафіг цей страх, щоб його у вас просто не було, тому що то просто перестаньте боятися. Якщо ви боїтеся отак от просто підходити, знайомитись, привіт, мене звати Юля, давай знайомитися, або там давай познайомимося, почніть а, з, просто з елементарної розмови. Почніть питати в людини, ну окей, як погода, це дуже банально, а, почніть запитувати якісь питання. Ну, наприклад, ви помітили, що в неї там класний одяг, та, якась частинка гардеробу класна, сережки класні, ну от щось вам сподобалось, наприклад, приваблює вас людина зовнішньо, підіть, зробіть їй комплімент, почніть питати про її сумочку, от вона блогер, почніть питати її про її блог. Тобто, і головне не робити це дуже нав'язливо, тому що я раніше так знайомилась з людьми, але бували моменти, коли я занадто Нав'язливо випитувала в людини, я бачила, що, блін, вона відписує мені досить сухо. Але я продовжую нав'язливо випитувати в неї, як вона цього всього досягла і так далі. І я просто бачу, що вона перестала мені відписувати, і думаю, ну, напевно, людині не цікаво, напевно, вона не хоче витрачати на це свій час, свою енергію. Я прекрасно її зрозуміла і перестала їй писати. Ми з заході спитати, наприклад, сидите ви на заході підприємців, спитати там людини, яка сидить поряд біля вас, яким бізнесом вона займається. Таким чином починається ваша розмова. Тобто, якщо ви боїтеся знайомитися напряму, почніть просто розмову для початку. Я пам'ятаю, я таким чином знайомилася в громадському транспорті з людьми. От, так само десь їдеш кудись далеку дорогу, ну, по-любому з кимось познайомишся. І як починаються ці знайомства? Зазвичай вони починаються з якихось базових речей. Десь там, наприклад, спитали, де туалет, починаєте говорити, що в іншому поїзді туалета не було, і все. І розмова починається. Ви знайомитеся, іноді ви навіть не питаєте ім'я тієї людини, але сам факт, що, ну, якщо ви хочете, ви створите це знайомство. Тобто, якщо ви хочете створити знайомство, почніть питати в людини про якісь базові речі, якось задіньте, хоча б почніть цю розмову, почніть якусь комунікацію з людиною, і тоді е, ви створите це класне знайомство. Що я би вам порадила, не бійтеся і згадайте себе, от просто відчуйте себе як дитина. От як ми в дитинстві це робили, вам було просто пофіг, вам було пофіг, що про вас подумає та дитинка, що вона про вас скаже і так далі. Ви, ви над цим не задумувались. Точно так само і зараз. Просто забийте фіг, просто пофіг. Підійшли на пофігу, познайомились на пофігу, там щось вийде, не вийде з тою людиною, немає різниці просто. Ви це зробили. Головне, що ви переступили у цей свій в голові цю установочку обмеження і це зробили. Я зараз говорю про такі вуличні знайомства, тому що в соцмережах набагато легше, мені здається, знайомитися, так само на заходах. На заходах теж легше знайомитися, але ну реально іноді можна просто підійти на вулиці і познайомитися. Якщо у вас є там бажання, да, це може бути страшно, але ви не знаєте, що вам це знайомство може принести. Ну вдруг реально це знайомство якось на ваше життя повпливає. Тому я би радила реально, коли ви бачите якусь класну людину, або ви її вже знаєте, або ви давно хотіли з нею познайомитися, просто підходьте, не бійтеся, знайомтеся, там заходи. Якщо у вашому місті є якісь заходи, які е, по тематиці там вам підходять, наприклад, там ви любите е, там дизайн одягу і є якісь такі заходи по дизайну, обов'язково ідіть туди. Будь ласка, ідіть туди і не бійтеся туди йти, тому що я особисто пішла один раз, я ризикнула, сама пішла на захід. Був такий досвід, що коли, коли я тільки переїхала в Київ, я на наступний день відразу записалася на захід. Я просто стільки вражень отримала, скільки знайомств я отримала, при тому всьому, що я нічого не робила, я просто прийшла на цей захід, там десь лишили силочку на мій інстаграм і все. І на мене попідписувались дуже багато класних людей, які також в цій сфері, які також цим цікавляться. І ми з ними познайомилися, погуляли, ще досі з деякими там спілкуюся, списуюся, деякі взагалі вже досягають неймовірних результатів в цій сфері. І це реально дуже-дуже круто, коли ви наважилися піти на якийсь захід, де, який вас цікавить, тобто вважай, враховуйте той факт, що ця тематика, щоб вас цікавила, і ви реально можете отримати дуже багато класних, якісних, корисних знайомств. Пам'ятайте, що Знайомство — це не обов'язково там про дружбу, це про те, щоб знайти друга всього свого життя. От коли стала старшою, я почала розділяти в своїй голові різні типи, почала розділяти знайомства. Тобто в мене є, наприклад, якесь робоче знайомство. Тобто я знаю, що з цією людиною ми будемо говорити на таку-то тему, тобто ця людина — це там більше робота, ніж особисте життя. З цією людиною я розповім їй про своє особисте життя, я їй можу поплакати, понити, все розказати. Цій іншій людині я не буду цього розповідати, тому що там мої зустрічі з нею — це там виключно робота, це не є щось таке особисте і так далі. Тобто, ну, знайомства теж якось потрібно розділяти і не обов'язково створювати відразу знайомства в плані дружби. Ви можете отримати корисні знайомства в плані там сфери, в якій ви розвиваєтесь, а вже потім ви можете побачити, а вдруг реально вийде якась дружба з цією людиною. Не просто третє, як створювати нові знайомства, це соцмережі. Це сама класна штука, я це дуже люблю, хоча ж можна знайти чоловіка майбутнього, можна знайти стосунки, можна знайти другу найкращу, можна знайти якусь людину soulmate. В соцмережах можна знайти просто будь-кого і будь-що. Зараз є історії, що типу там два тіктокера, які зійшлися, стали парою і так далі. Просто уявіть, скільки знайомств можна отримати в соцмережах. Якби ви просто не боялися писати там тій людині, яка вас цікавить, якби, ну, навіть хочу, щоб ви зараз забрали оцей страх, типу, навіть в соцмережах, чому ви не пишете тому, хто вам цікавий? Ну, типу, якщо я не цікава людині, я їй не буду писати, тому що я побачила, що я один раз написала, інтересу не було, я більше писати не буду. Але чого ви боїтеся? Ви навіть не знаєте, цікава ви цій людині чи ні. Ну, ви бачите, наприклад, якусь людину, яка вам здається цікавою, буде про що поговорити, візьміть і напишіть їй. Можливо, ви помиляєтесь, а можливо, ви не помиляєтесь, можливо, це реально буде класне знайомство, можливо, цій людині теж буде приємно з вами поспілкуватися. Ну, тобто, чому просто взяти і цього не зробити? Людинку в Тіктоці. Ну, наприклад, побачили ви якогось там хлопця в Тіктоці, він вам сподобався, та зайдіть на його профіль, я не знаю, лайкніть йому фотку, підпишіться на нього і побачите, чи буде якась взаємодія. Якщо взаємодії не буде, то все, до побачення. Мережі – це теж одна така класна платформа, де можна заводити нові знайомства, хоча, ну, там можуть бути різні знайомства, реально, можуть бути романтичні, можуть бути там ділові і так далі. Просто головне, будьте, реально, моя от порада така, будьте активними в соцмережах, тому що чим більш ви активні в соцмережах, тим більше можливостей на нове знайомство ви собі даєте. Ну, тобто там TikTok якийсь постять, постять якісь тіктоки, постять свої думки, типу, не бійтеся просто проявлятися в цей світ. Бійтеся просто проявлятися в цей світ, не бійтеся себе показувати, своє обличчя, свої думки, тому що займайте своє місце в просторі. Просто я буду казати це в кінці кожного відео, щоб ви займали своє місце в просторі, не боялися бути собою, не боялися себе там показувати і так далі. Так що я сподіваюся, це відео вам було корисне. Всіх люблю, всіх цілую, обіймаю. Сподіваюся, ви будете після цього відео ви не будете боятися створювати нових знайомств, тому що, ще раз кажу, ви не знаєте, які ви можливості втрачаєте, не познайомившись з тою чи іншою людиною. Ну, навіть якщо вона не захоче з вами знайомитися, то все, до побачення, я спробувала. Головне, що Блін, ваше его не задіте, по вашому его не вдарили, того що ви підійшли, спробували. Хто переміг? Ти переміг, правильно, тому що ти спробував, ти підійшов до цієї людини, ти з нею познайомився, ти переборов свій страх, ти переборов себе і е, це зробив. Тому я не бачу тут ніяких мінусів, підходьте, знайомтеся, не соромтеся. Так само, якщо ви бачите якогось блогера, ну не бійтеся до нього підійти. Якщо ви бачите якусь там зірку і так далі, не бійтеся до неї підійти, там попросити фотографію, сказати, по-перше, пару ви хочете, не бійтеся. Я пам'ятаю, до речі, я колись підходила до Тані Самбурської, боже, знали би ви, як я боялася підійти, але я така щаслива, що я до неї підійшла. І я пам'ятаю, мене мама просто вмовила, каже, іди, не бійся, іди, тут, типу, нічого такого немає, вона тобі не відмовить, всі люди фотографуються. Я підійшла до неї, сфотографувалась, ми поспілкувались десь годину, мені прийшло реально дуже багато інсайдів, ідей, і я дуже щаслива, що от вона виділила оцю годину на мене, і ми поспілкувались.